Всім привіт, з вами Настя, ви на каналі Good Game, і зараз ми поговоримо про гру coup паропанк. Це гра, яка проходитиме в альтернативній реальності, і в ній ви будете а, головою клану, який бореться за владу у Лондоні. На початку партії всім гравцям роздається по дві карточки, а це типу люди, на яких ви маєте вплив. По ходу гри ви будете втрачати вплив, тобто скидувати карточки, і той гравець, який залишиться останнім, і переможе. Гравці ходитимуть по черзі, і в свій хід гравець може виконати одну з ось цих дій. Давайте про них я швиденько вам і розкажу. Дія дохід. Ви просто берете одну монетку із скарбниці. Іноземна допомога. Ви берете дві монетки із скарбниці. Викриття. Щоб виконати цю дію, ви маєте заплатити сім монеток, і тоді один з гравців, якого ви вибираєте, скидує свою карточку, тобто перевертає її, і він більше не має впливу на цього гравця. Іншу кар... Ой, на оцього персонажа. І іншу карточку він собі не добирає, тобто залишається тільки з одною. Також є дія податок, де ви берете цілих три монетки із скарбниці. Дія вбивство. Щоб її виконати, вам потрібно заплатити три монетки, і тоді ви заставляєте якогось гравця розкрити одну свою карточку. Чим вона відрізняється від викриття, я розкажу трішечки згодом. За допомогою дії обмін ви можете поміняти дві свої карточки на дві карточки з колоди. Тобто ви берете собі з колоди дві карточки і повертаєте назад в колоду також дві карточки. І крадіжка. Ви можете вкрасти дві монетки у якогось гравця. Всі гравці можуть виконувати будь-яку з цих дій, але певні дії гравці можуть оскаржувати. Наприклад, коли ви виконуєте дію вбивство, ви заявляєте, що маєте карточку вбивці, тому що а, цю дію може виконати тільки вбивця. Але інший гравець може сказати: я не вірю, що в тебе є вбивця, я оскаржую твою дію. Це означає, що якщо у вас є вбивця, ви маєте її показати. І якщо у вас дійсно є вбивця, для вас нічого страшного не стається, ви а, кладете його в колоду, замішуєте її і тягнете з колоди іншу карточку. А той гравець, який оскаржував вас, а, мусить одну свою карточку скинути. Але якщо у вас не було вбивці, то ви, а, відповідно скидаєте одну свою карточку. Також вашу дію можуть заблокувати. Наприклад, дію вбивства може заблокувати графиня. Це означає, що якщо у вас навіть є цей вбивця, ви не можете виконати цю дію. Але тоді гравець, який блокує вашу дію, заявляє, що у нього є графиня, і ви можете оскаржити його блокування. От в цьому і полягає різниця між викриттям і вбивством. Бо викриття не можна ні заблокувати, ні оскаржити, а вбивство можна і оскаржити, і заблокувати, маючи графиню.
Як ви вже зрозуміли, деякі дії не можна блокувати і оскаржувати. От, наприклад, якщо біля дії а, не пише роль, яка може її виконувати, тобто її не можна оскаржувати. І якщо ось тут збоку не пише, хто цю дію блокує, значить її не можна блокувати. В цьому плані ось ця підказка дуже зручно зроблена, і під час гри ви постійно будете нею користуватись. Отак ви і будете виконувати по одній дії по черзі, блокуючи когось, оскаржуючи, виконуючи якісь дії, ви постійно будете брехати, блефувати, і ви робитимете це до того часу, доки не залишиться всього один гравець. А тепер давайте поговоримо про дизайн цієї гри. І в оригіналі вона насправді виглядає жахливо. В українській локалізації цю гру е, повністю дизайн її переробили, студія вісімдесят один, і тепер гра виглядає дійсно гарно. Мені дуже подобається, як перемалювали персонажів, як намалювали оцю сорочку, сама коробка мені також дуже подобається. Але якщо говорити про якість цих компонентів, то вона досить погана. Типу, карточки вони тоненькі, і в цій грі ви постійно будете мішати колоду. І, типу, карточки дуже швидко стираються, тому вам потрібно одразу вдягати її в протектори. Ви не те, що під час партії будете мішати колоду, просто партії тут короткі, і після партії вам потрібно її перемішати. І тому вона мішатиметься часто. В правилах написано, що коуп грається від трьох до шести гравців, але насправді на трьох він трохи дивно грається, а від чотирьох до шістьох грається однаково класно. Сама по собі гра досить проста, ви тут виконуєте всього одну дію, і цю дію можуть або оскаржити, або заблокувати. Але пояснювати новачкам е, правила цієї гри е, інколи складно через те, що вони часто плутають ці дії, бо вони досить схожі, але вони різні. І під час партії потрібно ще раз пояснити, що означає блокування, що означає оскарження, і тоді все нормально. Зазвичай е, половини партії вистачає, щоб повністю зрозуміти всі правила і щоб більше ніяких запитань не виникало. У цій грі ви боретесь за владу у задимленому Лондоні. І ця тема досить прикольна. Також відчувається дух під час партії через те, що ви постійно брешете, блефуєте. Це саме те, що треба, коли ви боретеся за владу. Але механіки темою ніяк не підкріплені. У вас є карточки, ви збираєте гроші, потім скидаєте ці гроші, щоб скинути комусь карточку. В цій гри пряма агресивна взаємодія. Вам треба, як мінімум, залишитися одним гравцем у грі. І тоді ви перемагаєте. Ви будете по ходу партії а, вибивати карточки інших гравців. Ну і взагалі, я вже казала, вам треба залишитись єдиним гравцем, який вижив. Якщо вам не подобаються ігри, де є така пряма взаємодія, то вона вам точно сподобається через те, що тут всі будуть один одного Бити. У цієї гри дуже класна регравальність, тут можна придумувати просто мільйон різних стратегій. Ви можете грати як мирно, так і агресивно, можете навіть не блефувати під час партії, хоча це не дуже переможна стратегія, але нею часто користуються новачки, тому що їм просто а, страшно виконувати інші дії. Також ви можете, наприклад, від самого початку просто весь час виконувати одну дію, щоб всі думали, що у вас є вплив на цього персонажа, а у вас насправді його нема. Також ви можете постійно а, брати інші карточки з колоди, щоб ніхто не знав, які у вас там карточки, і навіть підоз... підозр ніяких не було. А також це гра на соціальну взаємодію, тобто весь час граючи з іншими людьми, у вас будуть інші відчуття від цієї гри, тому що всі грають по-різному. Ну що ж, це просто класна гра на блеф. Але якщо вам не подобаються ігри на блеф або на пряму взаємодію, то не беріть, вона вам точно не сподобається. Або якщо ви щось таке любите, то вона вам сто відсотків сподобається. Ну а ще ми дуже хочемо подякувати людям, які вже підтримують наш канал фінансово. Ми дуже сильно вас любимо. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.